Напрямок культурної дипломатії, він зараз є одним з найважливіших, взагалі дипломатичне наше місце в світі. Ви, напевно, пам'ятаєте історію з 61 мільярдом і Майком Джонсоном, який не виставляв на голосування. Це
61 мільярд – це кошти для допомоги Україні, власне.
от Павло Ангурян, один з очільників, скажімо так, протестантського руху в Україні. І він організатор молитовних сніданків в Сполучених Штатах вже багато-багато років, більше 20 років. В Америці протестантська спільнота, вона дуже впливова. Взагалі американці дуже, дуже релігійні, особливо республіканці. І пам'ятаєте, коли шахед попав в будинок в Одесі і зруйнував будинок? Там загинула родина протестантського пастора. І Павло Ангурян привіз цього пастора на зустріч до Майка Джонсона. І ця зустріч колосально змінила стан Майка Джонсона, і він виставив допомогу на голосування попри заборону, скажімо так, зі сторони Трампа.